Усім привіт, друзі! Я починаю розбирати вперше на Ютубі і взагалі вперше в інтернеті дозиметр Радіокод сто два. Так, от він. От, розберу його, покажу, як розбирати, де саме тут застібки, защолки знаходяться. Покажу все, що всередині. Ви побачите всі відмінності від Радіокод сто один, а їх там дійсно є багато. Думаю, буде цікаво. Але щоб вам не було так все просто і е, скучно, то в описі під цим відео буде посилання на декілька частин, які дуже довгі будуть, там по більше години буду проводити розборку і буду знімати в макрозйомці пла-, е, плату зі всіх сторін. Покажу фотодіод, який там твердотільний фотоелектронний помножувач, покажу, який кристал, які особливості контейнеру, блоку детектування нові, зміни в платі, який там захист від електромагнітних поміг. Значить так, як е, розбирати? Значить, спочатку вимкнути. Далі, дивіться, ось тут, покажу зі всіх сторін корпус вам. Тут от щілина мінімальна. Ви не залізете. Тут Type-C. Можна залізти, в принципі, ось туди через Type-C пластиковим пінцетом тонким. Тут є отвір на динамік. Далі тут є ось така виємка, вона якраз для е, пінцету. Пінцет я використовую пластиковий, щоб не поцарапати, подряпати. І заточив його ще наждачкою, щоб він був тонший. Значить, так, значить я, я це роблю так. Піддіваю от сюди, заносимо його. І от, оп, все. Тут дві защолки, я їх піддів, і вже щілина велика, вони відстібнулись. Далі, тепер починаю з ю ес бі. ю ес бі я це роблю ось так.
Вам треба так, щоб ви ще бачили. От. Піддів через кут. І далі от вже відтопирений цей кут, як бачите. А далі отак просто провожу. Ідемо, ідемо, ідемо. Доходжу між кнопками. І далі треба тут всередину натиснути. От. Не сильно. Застібка знаходиться між оцими двома кнопками. Ось тут. Приблизно, плюс-мінус там. І все. Все, далі вже він от сам відкрився. Далі вже дуже все просто. От. От ми його розібрали. Значить, хто захоче подивитися повне відео і все, що всередині. Я проводив розборку і Радіокод сто один, і Радіокод сто два. Покажу вам все, що всередині, але якщо хочете подивитись детальне відео, то перейдіть, будь ласка, на наш сайт. От він. І там в розділі «Наші статті» будуть, буде Радіокод сто два і сто один. Розборка. Ну, все. Посилання буде в описі під цим відео. Прямо напряму на всі частини відео розборки сто першого і сто другого Радіокод. Також ми розбираємо всі існуючі дозиметри в світі і показуємо все, що там всередині. Можете їх подивитися на YouTube каналі Радіофобія. Все, всім пока.